<coughs> Привіт, друзі! Зараз я буду грати в таку гру, будувати будинок з друзями. Якщо хочете зі мною грати, можете, бо я вас можу і запросити. Я тут нічого не будував, але буду починати.
Пів. Це за склад. Старт. Добре. Я візьму тут. Пів. Щоб заробляти гроші. Всі, бо я маю якось заробляти. Біжу. Пів. Я себе міцно кинув. Ну, ну і тепер я котився міцно. Ну, ну і швидко. Мене відкидує. Мені це леплю. Піпів.
Зараз я це зроблю. Поки у мене, друзі, вийшло щось отаке, всередині у мене щось таке. Я можу взяти і гамбургера. Чекайте, послухайте це. Послухайте. Оце. Ну і оцю. Та йой-йой-йой, вставайте вже.
Ну, добре.
Йо-моє.
Пробую.
О.
Пів.
І буду я приступатися до другого поверху.
Так, там є.
Все, друзі. У мене вийшов отак будиночок. Я ще можу його і удор- удекорувати. Ось хтось якийсь нубик прибіг. Хоч до мене до будинок подивитися. Окей, дай мені йому, дам йому подивитися хвилю. Ну, у мене він є не маленький. Добре, починаю. Як ви, як ви бачите, тут є кухня. Чи я неправильно? А, ну я неправильно поставив тут. Нубик то навіть і не побачив. Ось і Отут це є мій покой, я його не докінчив. Отут є крісло мало бути. А отут ви зараз подивитесь, тут є туалет. Я навіть його ледве-ледве змістив. Я думав, що ліжко, ну ліжко десь в залі там поставлю. О, е, оце отам, лампу там, ну і все. А туалет буде наверху. Ну і я це не зробив просто. І просто мені ще треба буде отут лампочку додати в кухню. Таку маленьку. Йоханий бабай. Все. Мій будинок готовий. Я ще б його тут би прикрасив. Наприклад. Все. Ну, тут я поставлю. Тут фонтан. Фонтан буде. М, Що ж тут ще добавити? Ну, тут є набагато речей. Може, щось такого знайду. О, у мене ідея. Можу я покласти якусь їжу, наприклад, бургер, щоб я не зголоднів. Ось бургер поставлю, тістечко і колу. Все. Тільки отут треба буде загородити. Отут я теж можу і змінити час. Ось ніч у мене. Ого, як хтось. Піду подивлюся, як у нього там будинок. А там хтось ще починає. Отлично.
Все, я вже зайшов до нього. Як у нього будинок класно. Все відразу. Навіть вон. Він не думав, що він тут закрив би. Ну, і коли тут до нього гості прийшли, то. Йо-моє, як у нього все не підпрацьовано. Йо-моє, тут можна і впасти. Скільки у нього цих поверхів? Що це? Не знаю. Алло, що? А, зараз не дав мені і подивитися. У того теж непоганий будинок. Ось. О. Ну, мені, на жаль, напевно, не вс... Да, він тільки починає, він ще нубик. У нього будиночок теж непоганий. Ну, диван теж класний, він би тут м- би міг би телевізор поставити. Кухня теж непогана, як у мене. Все, я поїду в інший бік, подивитися, як там інші будуть. У мене то як говно виглядає. Ось там. Да тут є ж. Окей, тут ще, ну, може, і проїдуся, тут ще і хтось буде. Да, ну тут декілька людей, на дві людини. Ой-ой, куди я їхав? Що він тут робить? Там ще хтось. Вони разом будуть. А чекай. У них почти такі ж самі ніки. <coughs> Пробачте, це у мене я так просто. Але і так непогано.
Все. А не хочу, щоб було темно, то стане так. Ну ясно. Ой. Тут є хтось такий новенький. Я на нього і навіть і не звернув увагу, бо я його не побачив. В наступній частині ми будемо грати в подобну таку гру, тільки що ми не будемо нормально в такій грі. Що ми не будемо нормально в такій грі грати, будувати будиночки, і вони будуть тут в безкінченість м, стояти. Так, на жаль, не буде. І там різні, е, ну, монстри будуть підходити, там ще хтось. Все, я краще піду положу. Посижу, пробачте. Окей, мені вже треба приступати, ну, до якоїсь роботи, щось зробити таке. Напевно, мені це не зміститься. Я оце заберу. Стільки вистачить. Все вистачить.
Все, друзі, я, я зробив навколо. Е, ну, от такі ви вже знаєте, що.
Піднімаємо. Добре.
І, і пробачте, що тут є по польському, ну але по українському немає.
Стоп.
Я тут зробив. Е, я ще тут навіть і уліпшив. Квіти поставив, дерева, навіть і отакі скали.
Ручку
Такі сині того.
Тут буде тут буде.
Оце було ще. Я візьму колу.
А хтось тут буде мати таку броню.
Все.
Що буде мати?
Дуже класно, мені дуже подобається оце.
Що буде мати?
То подивлюся,
Один з таких.
все тут є зайве.
Тепер
Тут я подивлюся, чи тут зайве немає.
буде тут.
А, ще є отут ото стільчик.
Тепер, тепер, то.
Все. І у мене готово. Друзі, дуже дякую вам за перегляд, що ви додивилися оце моє дуже цікаве відео, як я зробив оцей весь будинок.
Не поставив такий бомбу.
Дуже-дуже дякую, хто це переглянув. Мовчки. Я хочу, щоб ми я, ви під оцим відео поставили п'ятсот лайків. Ну і декілька підписників. Дякую, хто поставив одну підписник. Е, дякую тому, хто поставив одну під... Дякую тій людині, яка підписалася на мій канал, бо у мене вже вісімнадцять. Бракує ще два підписники. І це можуть бути ви. З вами був Роман. Чао.